Це буде саме війна в тому масштабі, який вона зараз відбувається.
Вже як 14 років Сергій Хохлов перебував на пенсії за вислугою років, але наступ окупантів та атаки на рідний Маріуполь змусили чоловіка мобілізуватися до лав загону, до якого входили поліцейські у відставці.
Виконували те, що нам давали, це евакуація людей з районів, які підверглися бомбардуванню і розрушені домівки. Це надання допомоги, це охорона об'єктів, які були порушені, а саме склади, медичні заклади, потім патрулювання містом, доведення розповсюдження інформації.
Сергій особисто евакуював понад 30 людей до більш безпечних регіонів. А 15 квітня чоловік боронив Азовсталь, звідти потрапив у полон.
Саме я знаходився на Азовсталі більше місяця, а якщо бути більш точно, то місяць і 3 дні. Редіс, командир Азова, довів до всіх, що ми по сумісному домовленості виходимо з Азовсталі. Це сприймалося не як саме полон, що ми склали зброю і вийшли з піднятими руками і з якоюсь білою ганчіркою в руках. Ні, це сприймалося як припинення спротиву саме з метою збереження життя, бо було дуже багато поранених хлопців.
З 17 травня 128 днів Сергій Хохлов перебував у полоні в Оленівці. За цей час схуд на 21 кілограм.
Ми були в Оленівці, зачитали прізвища, вивели команду, посадили. Ти не маєш змоги дивитися у вікно, ти не знаєш, куди тебе везуть, і чи повернуть тебе, чи не повернуть. Чи може ти поїдеш десь в інший лагерь, як було з Горлівкою. Ми ж не знали, куди нас везуть. Ось. Але вивозили і в Донецьк, саме я був в Донецьку на допити, два рази вивозили, але потім вночі повертали.
Під час великого обміну 22 вересня минулоріч Сергій та ще 214 захисників повернулися додому. Чоловік вирішив продовжити службу у прифронтовій Донеччині. Має медаль за мужність третього ступеню. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.